Росія атакувала столицю України та Київщину дронами. Тим часом Трамп засумнівався в ударах по резиденції Путіна, а в Києві відбуваються нові ротації у владі. В ефірі «Варшава-Київ» про головне. Я Ганна Василевська. Вітаю вас і запрошую. Росія атакувала Київ та область дронами. Влучили у медцентр та приватний будинок. У регіоні двоє загиблих, ще четверо постраждали. РФ не припиняє повітряний терор. Трамп не вірить, що Україна завдала удару по резиденції Путіна і стверджує, що вперше почув про це від самого російського диктатора. Чому навіть світові лідери піддаються кремлівській дезінформації? Голова СБУ Василь Малюк погодився піти у відставку після тиску Зеленського, хоча мав високий рівень підтримки через резонансні операції. Хто очолить Службу безпеки України далі? Армія РФ атакувала Київщину дронами. У Фастівському районі знищений приватний будинок. Загинув чоловік. Унаслідок удару жителі Славутича залишилися без електрики. У Києві дрон поцілив у будівлю приватної клініки в Оболонському районі. Загинув чоловік та щонайменше четверо постраждали. ДСНС прибули за викликом і швидко загасили пожежу. У будівлі вибиті шибки. За даними медиків, двоє постраждалих від удару у тяжкому стані. У поліції уточнили, що загинув чоловік 1995 року народження. Він знаходився на стаціонарному лікуванні. 26 пацієнтів клініки перевезли в комунальні лікарні.
Вся клініка, перше, друге, третє, четверте трохи легше. Вона і дуже багато сміття, мусора, особливо то крило, де стався приліт, там, звичайно, декілька палат. Взагалі все винесло. На момент прильоту в клініки було 26 осіб, 26 пацієнтів. Ну і саме жахливо, про це важко говорити, один пацієнт загинув. Це велика трагедія насправді, тому що будівля, все важливо, але це все відновимо, все. А життя саме цінне.
Про актуальну ситуацію в Оболонському районі столиці розпитаємо речника ДСНС міста Києва Павла Петрова. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаю, пане Павле. Розкажіть, будь ласка, скільки людей вдалося врятувати і який нині стан постраждалих?
Вітаю, студія. Станом на зараз хочу зазначити, що всі роботи рятувальники завершили. Виклик до пожежно-рятувальної служби надійшов о 2:45. Майже одразу туди виїхали пожежно-рятувальні підрозділи, тому що розуміли, що заявка вже йде на медичний центр. Це об'єкт з масовим перебуванням людей, особливо в нічний час, тому що там було стаціонарне відділення.
На момент прибуття рятувальники виявили, що влучання сталося на рівні другого поверху чотирьохповерхової будівлі медичного приватного закладу. Одразу розпочали евакуацію людей, а також гасіння пожежі паралельно. Були люди, які не могли самостійно, можна так сказати, ви можете побачити на відео, покинути приміщення, тому рятувальники на ношах виносили разом з працівниками Національної поліції людей. Загалом 25 осіб було евакуйовано. На жаль, під час гасіння пожежі було виявлено тіло чоловіка 95-го року народження, як ви вже зазначили. Четверо осіб, за нашою інформацією, постраждало, троє з них було госпіталізовано. Одній жінці з гострою реакцією на стрес, а також травмою правої кисті було надано допомога на місці медиками. Загалом пожежу на площі 20 квадратних метрів було локалізовано о 3 годині 34 хвилині. За 10 хвилин о 3:44 пожежу повністю ліквідували. Загалом до ліквідації наслідків ворожого обстрілу в Оболонському районі було залучено 50 рятувальників, а також 10 одиниць пожежно-рятувальної техніки. Також були залучені і психологи Державної служби України з надзвичайних ситуацій.
Дякуємо, пане Павле. З нами на прямому зв'язку був речник ДСНС у Києві Павло Петров. Він розповів про наслідки атаки дрона в Оболонському районі Києва. Україна найближчим часом проведе інтенсивний дипломатичний тиждень у Європі. Про це заявив президент Володимир Зеленський, зазначивши, що заплановані зустрічі мають посилити оборону країни та наблизити завершення війни. За його словами, Київ готується до двох можливих сценаріїв розвитку подій.
До обох варіантів подальшого розвитку подій Україна підготується: дипломатія, яку ми забезпечуємо, чи подальша активна оборона, якщо тиску партнерів на Росію виявиться недостатньо. Україна прагне миру, але сили своєї Україна нікому не віддасть. Я дякую всім, хто працює на нашу державу і хто захищає Україну як себе самого. Слава Україні!
Тож 6 січня у Парижі планується зустріч української делегації з командою президента США. Також відомо, що в той же день у столиці Франції на рівні лідерів має відбутися чергова зустріч коаліції охочих. За всіма подіями у європейських столицях стежить наша кореспондентка Тетяна Висоцька. Наразі вона перебуває у Брюсселі, але вже готується вирушити до Парижа, аби першою почути там усі новини. Тетяно, вітаємо тебе. Тож Зеленський напередодні зустрічався у Києві з радниками Трампа з питань безпеки. А хто від Вашингтона приїде на зустріч у Париж? Які теми до обговорення плануються?
Вітаю, вітання так, поки що з Брюсселя. Завтра вже в цей самий час буду звітувати для вас з Парижа, буду повідомляти найсвіжіші новини. І, власне, щодо того, що очікується завтра, хто саме приїде з американської сторони, ще невідомо, але відомо, що завтра у Парижі зберуться лідери держав Європейського Союзу, Британії, Канади і представники інших держав для того, щоб взяти участь у засіданні коаліції охочих. Коаліція охочих, нагадаю, була започаткована Францією та Великобританією на початку минулого року, вже минулого року. І, власне, зараз вона працює над тим, щоб зафіксувати, фіналізувати текст гарантій безпеки, яку держави-члени коаліції охочих можуть надати Україні. І, нагадаю, у суботу, 3 січня, в Україну приїздили радники 18 ключових держав, які входять до коаліції безпеки, власне, не лише держав, але і міжнародних організацій, таких як Європейський Союз, який також є членом коаліції, як організація. І Володимир Зеленський, президент України, заявив, що передав радникам, що Україна передала радникам увесь пакет документів, який підготований на зараз. І сьогодні відбувається якраз у європейських та світових столицях обговорення цих документів. І також в цей же момент зараз у Парижі проводиться закрите засідання начальників або представників генеральних штабів держав-членів коаліції охочих. І це все робиться з тим, щоб завтра лідери держав Євросоюзу фіналізували і затвердили остаточний, чи принаймні такий фінальний текст гарантій безпеки, які коаліція охочих має надати Україні. Власне, цього будемо очікувати, і президент Зеленський, скоріш за все, також буде присутній у Парижі завтра. І післязавтра, до речі, Зеленський поїде на Кіпр, де будуть урочисті події щодо початку головування Кіпру у Європейському Союзі. Він вже взяв на себе ці повноваження, які завершаться наприкінці червня 2026-го. Студія.
Дякую тобі, Тетяна. Це була Тетяна Висоцька. Чекаємо на твої включення 6 січня з новинами з Парижа. Усі країни ЄС, окрім Угорщини, заявили, що не визнають Ніколаса Мадуро легітимно обраним президентом Венесуели. У заяві, оприлюдненій 4 січня главою дипломатії ЄС Каєю Каллас від імені 26 держав-членів, наголошується, відновлення демократії можливе лише через повагу до волі венесуельського народу. Євросоюз виступає за мирний перехід до демократії під керівництвом самих венесуельців із дотриманням суверенітету країни. Також ЄС підтримує боротьбу з організованою злочинністю та наркотрафіком, але лише з повною повагою до міжнародного права. У Брюсселі заявили про координацію дій зі США та партнерами.
Трамп не вірить у те, що Україна завдала удар по резиденції Путіна. Про це він сказав на борту літака Air Force One. Ця риторика американського президента суперечить попередній різкій критиці Зеленського за нібито атаку на маєток кремлівського диктатора. Трампа запитали, чому він спочатку повірив Путіну. Той відповів так.
Because nobody knew at that moment. I mean, that was the first I heard about it.
На той момент нікому про це не було відомо. Я маю на увазі, що я вперше про це почув.
He said that his house was attacked.
Путін сказав, що його будинок був атакований.
We don't believe that happened. He said, now that we've been able to tell.
Я не вірю, що це сталося.
That was the first we ever heard about it.
Знаєте, тепер, коли я можу про це говорити.
We just hope that Russia and Ukraine get it settled.
Але це було перше, що я тоді почув.
Нагадаю, минулого тижня Москва звинуватила Київ у тому, що 29 грудня Україна нібито намагалася атакувати резиденцію Путіна на Валдаї майже сотнею безпілотників. Всі їх збили. Україна це заперечила і заявила про чергову російську дезінформацію. Американські ЗМІ з посиланням на дані ЦРУ писали, що українські безпілотники не цілилися у резиденцію Путіна. Керівник Служби безпеки України погодився подати у відставку, повідомляє «Українська правда». За даними видання, раніше Василь Малюк відмовлявся писати заяву, аргументуючи це завершальною стадією низки важливих спецоперацій. В Офісі президента України відмову Малюка спочатку сприйняли негативно, а Володимир Зеленський пригрозив відстороненням у разі відмови від добровільної відставки. Водночас частина депутатів побоюється суспільної реакції, адже Малюк має високий рівень підтримки завдяки резонансним операціям СБУ, зокрема підриву Кримського мосту. За даними видання, попри публічну підтримку з боку військових, депутатів і міжнародних партнерів, Малюк вирішив не загострювати конфлікти з очільником держави і погодився на відставку. Утім, остаточне рішення має ухвалити Верховна Рада. Серед можливих виконувачів обов'язків голови СБУ називають очільника підрозділу «Альфа» генерал-майора Євгена Хмару. Це не перше кадрове рішення в уряді та силових структурах за останні кілька днів. Їх президент назвав не звільненням, а ротаціями. Зокрема, Кирило Буданов очолив Офіс президента, Олег Іващенко став главою ГУР, а Михайло Федоров має перейти на посаду міністра оборони. Денис Шмигаль, Сергій Дейнеко та Сергій Кислиця також отримали нові призначення. Окрім того, президент анонсував переформатування ДБР через законодавчі зміни. Україна запровадила нові санкції проти бізнесу, який працює на російський військово-промисловий комплекс. Відповідне рішення РНБО своїм указом ввів президент Володимир Зеленський. У списку 95 осіб і 70 підприємств. Більшість з них – громадяни та резиденти Росії. Утім, є і представники Китаю. Обмеження стосуються виробників та постачальників засобів зв'язку, РЕБ і мікроелектроніки, а також хімічної, металургійної, видобувної та паливно-енергетичної галузей. На меті ускладнити виробництво зброї для війни проти України. В Офісі президента повідомили, частину позицій включать до 20-го пакету санкцій ЄС, який наразі готується.
Литва закріпила підтримку України в стратегії національної безпеки. Про це повідомили у службі зовнішньої розвідки. Документ називає Росію серйозною загрозою для всього Заходу і містить сценарій, за яким Москва може готуватися до війни проти НАТО до 2030 року. Свою безпеку Вільнюс напряму пов'язує з результатами війни Росії проти України і наголошує, європейська безпека неможлива без незалежної, суверенної і безпечної України та її інтеграції в євроатлантичний простір. Також стратегія передбачає щорічне спрямування щонайменше 0,25 ВВП на обороноздатність нашої держави, навчання українських військових і комплексну підтримку Києва.